Вітаю, друзі, це телекомпанія «Март», це програма «Діалог», я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Світлана Кондрат, заступниця начальника управління, начальник відділу розвитку та відновлення інфраструктури адміністрації Центрального району міста Миколаєва. Добрий день, пані Світлано.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Сьогодні говоримо про те, як саме працює на території Центрального району міста Миколаєва державна програма з єВідновлення. От, власне, про це сьогодні говоримо. Це тема нашої сьогоднішньої розмови. От, і, напевно, почнемо з того, давайте почнемо те, що називається, відкотимося, напевно, в двадцять другий рік, на початок двадцять третього, і згадаємо ситуацію з руйнуваннями, з масштабами руйнувань, які були спричинені ворожими ударами безпосередньо на території району. Що маємо?
З першого дня повномасштабного вторгнення працівники адміністрації Центрального району Миколаївської міської ради сумлінно виконували свої обов'язки. Що це мається на увазі? Проводилось обстеження, проводилось інформування мешканців пошкоджених житлових будинків щодо алгоритму та дій, які потрібно проводити для фіксації пошкоджених об'єктів. Це і звернення до поліції, і звернення в Дію, звернення до районної адміністрації щодо написання заяв з наданням відповідних документів для складання відповідних актів фіксації пошкоджених об'єктів. Тому вся ця робота проводилась з населеннями, покроково роз'яснювались ці моменти і було в доступному режимі все надавалося. Також постійно велася робота щодо надання допомоги будівельними матеріалами для забезпечення тимчасового захисту об'єктів, пошкоджених об'єктів. Тому за цей період працівниками адміністрації Центрального району було надано допомогу чотириста, більше чотирьохсот власникам пошкоджених об'єктів. Із них видано більше трьох тисяч листів шифера для відновлення пошкоджених покрівель. Також більше трьохсот-чотирьохсот домоволодінь отримало плівку для отримання, для можливості відновлення пошкоджених вікон, плит О С Б, наборів інструментів та брезентів для захисту покрівель. Тому ця, в цьому напрямку робота тривала постійно і мешканцям надавалась допомога.
Ну, а очевидно, вже пізніше, коли запрацювала безпосередньо програма фінансової підтримки від держави, ну, власне, почалася і ця подальша робота.
Так.
Давайте, можливо, розберемо, користуючись сьогоднішнім ефіром, от сам механізм, що мали зробити громадяни, що, власне, робила адміністрація, ну і інші органи, так чи інакше задіяні в цій ситуації.
Так, хочу зазначити, що на території Центрального району з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пошкоджено більше понад сімдесят п'ятсот, сімдесят п'ятдесят об'єктів.
різної форми власності. Це і приватні житлові будинки, це об'єкти соціальної інфраструктури, це будівлі адміністративні, багатоповерхові. Із них зазнали повної руйнації більше двадцяти об'єктів, які були повністю знищені. Також за результатами обстежень фахівцями адміністрації, залученням відповідних підструктурних підрозділів було проведено обстеження чотирьохсот тридцяти об'єктів і складено чотириста тридцять комісійних актів обстежень. В тому числі із них в рамках вже програми «Є відновлення» більше ста дев'яноста семи актів комісійних обстежень, які потім слугували підставою для нарахування компенсації. Тому ця робота в напрямку даному постійно триває, і наразі сьогодні комісія проводить обстеження і складає акти комісійних обстежень щодо пошкоджених об'єктів.
Можемо ми якось виділити, які умови надання от, власне, цієї компенсації? Там же є певні обмеження, певні умови.
Постановою Кабінету міністрів від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року затверджено порядок надання компенсації на відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, які були пошкоджені внаслідок збройної агресії Російської Федерації, зокрема з використанням електронної публічної послуги «Є відновлення». Що таке «Є відновлення»? Це електронна публічна послуга з надання компенсації на відновлення окремих категорій пошкоджених об'єктів, яка подається засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг, тобто «Дія», або з використанням мобільного додатку порталу «Дія». Хочу зупинитися та розповісти про найскладніші етапи подання заяв, тобто інформаційних повідомлень для можливості отримання компенсації. Що потрібно? Потрібно в мобільному порта-, мобільному додатку порталу «Дія» перейти до розділу послуги та обрати категорію «Є відновлення». Далі потрібно покроково, дуже уважно заповнити всі необхідні дані. Тобто дані про об'єкт, це площа приміщень, це тип об'єкту, це стан руйнації, це фотофіксація, це обов'язково заповнення всіх даних, чи являється об'єктом культурної спадщини, це опис пошкоджень з додаванням фото, контактні телефони, емейли. Мешканці повністю не зовсім розуміють, тому кроки не проходять і інформаційне повідомлення таким чином не належним чином оформлюється, і тому приходить або відмова, або зупинення. Тому ці дані потрібно всі заповнювати і подавати в повному обсязі. Другий крок – це обов'язкове, це подання заяву на виплату. Коли формується вже інформаційне повідомлення, приходить інформація, що заяву сформована і потрібно чекати на вже дзвінок від спеціальної комісії, яка працює при адміністраціях, тобто в адміністрації Центрального району працює спеціальна комісія, яка зв'язується з власником пошкодженого об'єкту та визначає час та дату обстеження для детального проведення обстеження. Після чого, після виходу комісії складається первинний акт, якщо він був відсутній. На підставі первинного акту працівниками комісії адміністрації району складається чек-лист, який має усереднені показники вартості компенсації. Наразі він складає шістдесят п'ять позицій для відновлення пошкодженого об'єкту. Розрахунок компенсації здійснюється наступним чином. Визначається обсяг робіт за даними згідно акту комісійного обстеження. Дані з, далі акт комісійного обстеження передається до управління Державного архітектурно-будівельного контролю, які вносять дані в реєстр пошкодженого та знищеного майна. Хочу також, також зауважити про те, що потрібно мати інформацію, розуміння, що об'єкт, який ви оформлюєте пошкоджений, потрібен знаходиться в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, тому що більшість, кількість мешканців, які заповнюють ці дані, не розуміють, чому не підтягується ця інформація. А потрібно звертатися тоді до реєстраторів ЦНАПу або до нотаріусів, щоб внести цей об'єкт до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Це дуже обов'язково, тому що реєстр запрацював з дві тисячі тринадцятого року, і дані, які не містять реєстр, він не підтягує. І правочини, які були вчинені до дві тисячі чотирнадцятого року, тобто до кінця дві тисячі тринадцятого, він не має. Тому, будь ласка, переконайтеся, що ваш об'єкт перебуває в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо він є, ви можете подавати інформаційне повідомлення та реєструвати свою заявку в Дії на отримання компенсації.
Які ще обмеження існують для того, що люди, ну, власне, чому люди ще можуть не отримати компенсацію? Там же ще певні обмеження існують.
Так, дійсно, станом на цей час на території Центрального району пошкоджено дуже багато багатоквартирних житлових будинків, які потребують відновлення. Це мається на увазі місця загального користування, це покрівлі, це під'їзди, це вікна в, в під'їздах. Тому, якщо цей будинок перебуває, перебуває в переліку об'єктів, які потребують відновлення, мешканці мають право подати інформаційне повідомлення, але заява буде зупинена, тому що після, тільки після відновлення місць загального користування буде розглядатися і надаватися компенсація на відшкодування на відшкодування пошкодженого об'єкту.
А чи визначила держава перелік е, е, суб'єктів, яким, ну, в принципі, неможливо отримати компенсацію?
Так, хочу звернути увагу, що особи, які не можуть бути отримувачем компенсації, це ті особи, які перебувають під санкціями відповідно до закону України про санкції. Це особи, які мають судимість, зокрема за вчинення кримінальних правопорушень, а саме передбачених розділом першої статті злочини проти основ національної безпеки України, та спадкоємці, які є спадкоємці, які мають судимость. Тому ці особи не можуть бути отримувачі компенсації за пошкоджені об'єкти.
Якщо ми говоримо про тих, хто може отримувати компенсацію, після того, як відбулися комісійні обстеження і всі ті дії, про які ви розповіли вище, що далі має вчинити громадянин? От, власне, який остаточний механізм дій, ну і, можливо, якісь цифри, які, яку кількість виплат вже маємо, ну і, власне, що далі?
Після проведення обстеження складається акт, як я вже розповідала, і складається чек-ліст. Особу запрошується до адміністрації, вона підписує цей документ, тобто вона ознайомлюється, і далі ці дані передаються на розгляд комісії. Комісії приймається рішення щодо нарахування компенсації згідно чек-листа, затвердженого постановою Кабінету міністрів. І далі людині приходить інформаційне повідомлення в Дії, в застосунку Дії, що схвалено заяву і вам погоджена, отримана там, ну, різні кошти бувають, і, і триста. Для квартир, хочу зауважити, це максимальна вартість триста п'ятдесят тисяч гривень. А для приватних житлових будинків на відновлення передбачено постановою Кабінету міністрів це п'ятсот тисяч гривень. Тому наразі з середини травня по станом на сьогоднішній день вже надійшло до адміністрації Центрального району шістсот сімдесят три заявки. Комісією розглянуто більше чотирьохсот тридцяти восьми заяв, із них відмовлено двісті сімдесят заявок. Це причини різні, це місця загального користування, це невірне подання інформаційних повідомлень, це відсутність власників приміщень, які подаються, але перебувають за кордоном станом на сьогодні. А, вже задоволена сто дев'яносто сім заяв і нарахована а, на загальну суму виплат на компенсацію дев'ять мільйонів сто тридцять шість тисяч сімсот вісімдесят чотири гривни, а з яких уже виплачено мешканцям п'ять мільйонів п'ятсот сорок дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Підводячи підсумок розмові, оскільки ми з вами спілкуємося в кінці року, очевидно, логічно, ну, з'ясувати, а як, чи, чи є вже розуміння, яким чином програма буде діяти наступного року.
Так, дійсно, третій етап комплексної програми з єВідновлення житла розпочнеться з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі вже підписано е, закон, який дозволяє здійснювати виплати компенсації тим особам, які вже е, відновили своє житло власними, за власний рахунок. Тому ця програма буде працювати з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, і комісії спеціальні при адміністрації Центрального району буде працювати е, згідно чинного законодавства з першого січня по новому законопроекту.
Добре, пані Світлана, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, всього вам найкращого і разом до перемоги. Дякую.
Добре, дякую.